Доброго дня, я студентка коледжу нафтогазових технологій, інженерії та інфраструктури сервісу Одеського національного технологічного університету групи 23.1 спеціальності маркетинг Зайцева Маргарита Сергіївна. Під керівництвом викладача з хімії Сахно Наталії Олександрівни підготувала матеріали за темою «Якісні реакції на деякі катіони та аніони за допомогою хімічного методу аналізу та деяких приладів». Метою моєї роботи є провести деякі якісні реакції різними методами, показати їх практичне значення, застосування. Ці дослідження можна демонструвати під час вивчення таких тем, як вода, водні розчини, якісні реакції на деякі іони, поняття про кислотні та лужні ґрунти та інших.
Розглянемо, як можна визначити реакцію середовища, якщо серед наших досліджувальних речовин є кислоти або луги, то їх наявність легше за все визначити за допомогою індикаторів. Індикатори – це складні речовини органічного походження, які змінюють забарвлення в залежності від pH середовища. Помістили в дві пробірки луг натрію OH і в дві пробірки хлоридну кислоту H-хлор. До лугу і до кислоти додаємо індикатор фенолфталеїн. Бачимо, що в лужному середовищі він стає малинового кольору, а в кислоті – безбарвним. В інші дві пробірки додаємо індикатор метилоранж. Бачимо, що в лужному середовищі він жовтий, а в кислому – червоний. В якості індикатора також можна використовувати природні барвники, наприклад, буряковий сік. Розглянемо, як змінюється забарвлення бурякового соку в лужному та кислому середовищах. В дві пробірки наливаємо буряковий сік. В одну пробірку додаємо луг натрію OH. Бачимо, що забарвлення змінюється на жовтий колір. В іншу пробірку додаємо H-хлор.
Бачимо, що забарвлення змінюється на бордовий колір. Тому буряковий сік – це індикатор. Але часто недостатньо просто визначити середовище, а потрібно точніше знайти концентрацію іонів водню. Для цього використовують pH-метри – прибор для визначення pH розчину. Давайте визначимо pH розчину кислоти H-хлор та лугу натрію OH. Занурюємо в розчин H-хлор наш pH-метр. Бачимо, що показники дорівнюють pH 0,6. Це дуже кисле середовище. Якщо pH дорівнює 7, це нейтральне середовище, а якщо від 7 до 14, то це лужне. Занурюємо pH-метр в розчин лугу натрію OH. Показники дорівнюють 12,2. Це середовище сильно лужне.
Точне значення pH потрібно для проведення багатьох реакцій в лабораторії на різних виробництвах харчової, фармацевтичної, косметичної промисловості. Особливе значення визначення pH має в агрохімії для визначення pH ґрунтів. В залежності від якості ґрунту потрібно на ньому висаджувати ті чи інші рослини.
Ми взяли для аналізу пробу ґрунту з нашого дендрарію біля коледжу. З проби виділяються каміння, камінці, корінці просіюють і зважуємо 20 грамів. Цю пробу переносимо до конічної колби місткістю 250 мл і приливаємо 100 мл кип'яченої дистильованої води. Пробу закриваємо пробкою, збовтуємо 5 хвилин, а потім фільтруємо. В нашому випадку pH 7, значить, тут краще будуть рости такі рослини, як яблуня, груша, вишня. За значенням pH складають відповідні карти лужності ґрунтів. Ось як виглядає карта для нашої країни. Дуже актуальною в наш час є проблема вмісту нітратів в деяких продуктах харчування. В лабораторії наявність нітрат-іонів визначають дослідницьким шляхом. До розчину натрій нітрату додаємо мідні ошурки та сульфатну кислоту і прогріваємо.
Спостерігаємо забарвлення розчину в зелений колір, утворюється купрумонітрат та виділяється бурий газ НО2. Для визначення нітрат іонів продуктів можна використовувати нітратометри. Цей прибор свідчить не лише про наявність нітратів, а й також вказує на їх кількість. Ми перевірили вміст нітратів в апельсині та моркві. Вони відповідають нормі.
Я провела якісні реакції на катіон гідрогену і нітрат аніон за допомогою звичайних хімічних якісних реакцій із використанням спеціальних приборів для аналізу. Показала практичне застосування та методику проведення аналізу даних іонів. Сподіваюсь, цей матеріал стане в нагоді і зможе бути використаним при вивченні хімії. Дякую за увагу!